Щаслива будь, найгарне твоє тіло йде дорогою, якою ходять люди. А серце заплакане, нехай не сміло біля воріт святого раю блудить.
Мені дуже пощастило якийсь невеликий, зовсім невеликий час з мого життя, але який нині має для мене, я думаю, що не тільки для мене, велику цінність, спілкуватися з, з великою людиною, з людиною з, вели, з, з великої літери, талановитим співаком, героєм України Василем Сліпаком. Власне, це знайомство і, як, як не диво, те, що з ним пов'язане, <clears throat> подальше, подальше розгортання подій, на жаль, сумних, відбувалося у Парижі. Два роки тому, перебуваючи у Парижі, куди я привезла свою студентку Марію Гуріну на український конкурс «Резонанси», я отримала пропозицію від дирекції культурного центру акомпонувати Василеві Сліпаку. Йшлося про визначну подію, про відкриття виставки фотодокументів, підготовлено Київським політехнічним університетом. Фотографії стосувалися Майдану, Майдану дві тисячі четвертого року, де Політех був одним з активних учасників, і Майдану, Майдану останнього. Я тоді не, не, зовсім не знала цього співака, знала тільки, що він співає у Паризькій опері, має контракти, що він є вихідцем з Західної України, закінчив Львівську консерваторію, що його дуже поважає діаспора.
І, е, власне, ще, ще, що мені сказали, що доведеться грати досить складну, складний акомпанемент. Це був романс Василя Барвінського «Щаслива будь». І відбулася там досить така заплутана історія з передачею нот, досить кумедна, і врешті, як у якійсь дійсно комічній опері, ноти я отримала за півтори години до виступу. В той час інструмент, на якому можна було це вчити, був зайнятий, тому що проводилися конкурсні змагання піаністів. Єдине, що мені залишилося, це старезний, неналаштований рояль десь у кутку першого поверху і в оточенні конкурсантів, які розмовляли, щось таке там переодягалося і все таке решта. І трошки погравши цей акомпанемент, я зрозуміла, що це, це таки нелегка буде справа, але коли з'явився Василь, який просто вразив відразу ж своїм зростом, своєю вродою, і найбільше тоді, звичайно, мене вразив своїм голосом. Мені здалося, що відчинили вікна, вікна і відбувся якийсь страшенний порив вітру від того голоса. І я навіть думала, що мене знесе з роялем, і дуже стала хвилюватися, як же буде це на виступі. Утім, все пройшло навпрочуд гладко, артистично, натхненно, якісно, без жодної помилки. Всі ми, і я заграла, і Василь е, співав трохи, підглядаючи у ноти. Виступ був вдалий. І ще мені дуже запам'яталося, наскільки з великою повагою він поводив себе на сцені і з повагою, у тому числі і до концертмейстера. Як він вивів мене за руку чемно на поклон, представивши публіці. На щастя, тоді були присутні дуже активні українці з діаспори, і одна з присутніх, а саме пані Леся Матвіїшин, з якою я зараз товаришую, яка стала моєю практично подругою в Парижі.
Леся зняла це фото на айфон. А як, як ми знаємо, на айфонах бувають досить такі часто непогані камери і засоби звукозапису. І вийшло непогане відео, яке доступне у... В, то, в цьому ж концерті ще грала і Марійка Гуріна, і грав хтось з учасників Майдану на фортепіано. Таке аматорське було виконання, але дуже приємне, завзяте і натхненне. І наприкінці ще було сплановано виконати гімн, державний гімн України. Я пам'ятаю, як ми стояли не, не за кулісами, а так практично під дверима біля сходів, і як ми е, намагалися з'ясувати, в якій тональності я маю грати акомпанемент гімну. І так досить, досить це легко визначили по верхній ноті е, останній. І це також вийшло дуже, ну, якби могутньо і справило велике враження на оточуючих. Мені, мене дуже зігріло те тепло, яке йшло, душевне тепло, яке йшло від Василя, і якась така чемність, увага до мене, навіть при тому, що тоді він прийшов з якоюсь дуже вродливою панянкою молодою, молодшою, мені здається, за, за нього, надзвичайно ефектною, але все це не, не заважало йому приділяти увагу ще й мені як піаністу і як людині. От. І, власне, я була здивована, побачивши в Фейсбуці це відео, і ну, дійсно це була дуже приємна несподіванка для мене. Як зараз ми бачимо, що це відео має надзвичайну цінність і для нас, і для мене, тому що нині всі люди, які спіл, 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 спілкувалися з героєм, це не приховують, це виходить на передній план інтерв'ю, як от вчора по радіо, радіо, в програмі «Радіо Вісті», може хтось чув велике інтерв'ю з композитором Євгеном Гальперіним, який товаришував і був дуже добре знайомий з, з Василем. Нині він має якісь концерти в Києві, всесвітньо відомий композитор через свою музику. Так от, ну я ще до того знала, що До тієї передачі, що Василь був учасником Майданів, дуже, дуже завзятим. І з розповіді Євгена Гальперіна дізналася, що, власне, він пішов на, на фронт, тільки закінчилися терміни його контрактів, підписаних ним. Для мене було шоком, коли я приїхала, приїхала рік тому в Париж на цей же конкурс «Резонанси». І я спитала у знайомих, а як Василь? І коли мені сказали, що він на фронті, я просто я була шокована, тому що, вибачте, співак, я знаю, що оперні співаки і взагалі співаки домагаються контрактів, Бастиль опера – це взагалі мрія життя, і це настільки цінно для будь- будь-кого з тих, хто співає, практично мета життя. Але виявилося, що для Василя Сліпака була якась мета ще вища. Це мета стати захисником своєї країни. Тобто він просто не, змі-, не, не міг знаходитися подаль від України. Ще, ще коли тривали його концерти у Франції, він дуже багато зробив як волонтер. І тоді його, почалося його спілкування з бійцями, які воювали на, на сході України. І, власне, я думаю, що тоді вже це його рішення піти на, на фронт стало непереборним. От, у цей приїзд, тобто коли пройшло вже два роки з того моменту, коли відбувся цей запис романсу Барвінського, я пам'ятаю цей, цю страшну мить, коли зайшов у приміщення, де відпочивало журі конкурсу український піаніст Олександр Куконін, і так відкри... я просто йому відкривала двері, і він каже, а ви чули, що сталося? Загинув Василь Сліпак. І це настільки шокувало мене, Настільки шокувала всіх, що просто, просто ніхто не міг в це взагалі повірити. І Олександр тоді сказав, що відбудеться панихіда у греко-католицькому у, у соборі Святого Володимира, власне, парафії Української греко-католицької церкви Парижу. І ми отримали дозвіл у фундатора конкурсу Ольги Карнаухової і голови журі Павла Нерсесяна, що ми прослухаємо частину прослуховувань у запису з тим, що ми могли піти на панахіду. Так, тому що ми особисто знали Василя і просто не могли не віддати данину. Собор Святого Володимира не вмістив всіх бажаючих попрощатися з, з, з пам'яттю про співака, тому що він, його тіло знаходилось тоді не поховане ще в Україні. Це просто були люди, які прийшли вклонитися. І всюди чулося, що ви вірите, ми не можемо в це повірити. Це був шок, це був розпач, і це була довга молитва. От. І що далі, далі, які ще кроки відбулися пов'язані з цією трагічною подією? Ну, по-перше, мій концерт, я на конкурсі «Резонанси» щороку представляю програму української фортепіанної музики. От, мій концерт на цей раз був завершенням, як, як би мовити, другим відділом великої програми, де на початку співав е, хор, е, дівочий хор десятирічки імені Лисенка Київської, такий чудовий колектив, що мав, має великий український репертуар. Перед тим я заграла в пам'ять про, про майдани, і до яких долучався Василь, і я, ну, таку знакову композицію, знакову композицію «Пливе кача». На, на цей раз вона була, прозвучала Ще, ще був, було абсолютно феноменальне виконання на честь Василя Сліпака, на, на честь, у пам'ять про його загибель, у резиденції посла Канади у Парижі, де відбувалося урочисте закриття конкурсу. Голова журі конкурсу «Резонанси» Павло Нерсесян заграв першу частину сонати Бетховена, присвячені Джульєтті Гвічарді, місячної сонати. І це дійсно так звучало, що у, втілювало слова Павла про те, що це не можна зрозуміти і це не можна вибачити, щоб на фронті гинули музиканти. От. Ну і, власне, вже, вже після того, повернувшись в Київ, я ще передивлялася відео, виступи по, по телебаченню Василя Сліпака. І, звичайно ж, багато було роздумів про, про те, чи має митець право загинути на, на фронті. І тут це, це питання є відкритим, але я думаю, що в даному випадку піти на фронт для Василя це була настільки велика внутрішня потреба, що він навіть не, не, не звернув уваги, тобто, можливо, він і повірив, повірив у, я не знаю, пророчі слова однієї з знайомих перед останньою його поїздкою, що щось трапиться трагічне, що він не повернеться. Він знав. Тобто, тобто не тільки він знав, знали багато хто з його друзів про слова цього, цієї жінки-екстрасенса, яка просто наполягала на тому, що не слід їхати, тому що його очікують трагічні якісь трагічна доля. І навіть, навіть це його не зупинило. Не зупинило. Йому виявилося мало один рік віддати війську, і він пішов ще раз, отримавши жорстоке поранення, як, як розповідали його близькі, це було поранення Від кулі снайпера, що, який цілився нижче, от в те місце, де закінчується бронежилет. І це поранення викликало кровотечу, і він помер. І єдине, що який для, для себе ми можемо втішний момент у цьому знайти, що, власне, доля країни тримається на, на крові таких героїв. І їх блискавичне проходження через земне життя, воно не пропорційне у порівнянні з їх от, от, отим відгомоном, відлунням, яке вони залишають по собі у історії. І таким було коротке, прекрасне, яскраве життя Героя України, співака Василя Сліпака. Вічна пам'ять.
Для тих, що доля злюща, немов на глом заєдно лиш ділила. Любов, як Бог, як Бог, предвічна невмируша, і від судьби у неї біль та сила.